Хлопці, ну мы же не на рынке с вами.
Все остальне.
Якщо ви пред'являєте, якщо то. Я говорю, что законной причины нету. Я вам кажу, если хотите по юридической части поговорить, мы можем с вами прийти ко мне на консультацию, я вам все объясню.
Хто ви? Та ну у вас зараз тут консультація дорого. <laughs> Чому?
Нет, я не буду вам давать. Ну не можно, вот так вот просто можно. Это то же самое, что я бы зашел бы до вас до кухни.
Я не прошу мені давати, я прошу пред'явити у ваших руках.
Предъявить то же самое, что вы на кухне сидите, что-то готовите, а кто-то приходит. У вас все нормально дома?
Ну ви можете пред'явити військово-облікові документи?
Я не буду, не буду я ничего, просто так вот кому-то захотелось предъявить.
Чому? Ну от чому?
Водій, який зміг чітко по закону відшити працівника поліції. Сьогодні на моєму YouTube каналі дивимось, а ви обов'язково робіть підписку, щоб знати свої права. І обов'язково, друзі, додивіться це відео до кінця, тому що в кінці вас чекає дуже важлива і цікава, і насправді кайфушна інформація.
Повністю скопійована 22 стаття, частина 6 Закону України про мобілізацію, що поліції надано повноваження для перевірки військово-облікових документів.
Так. Если вы говорите, забегаете наперед по повноважениям, мы сейчас просто с вами говорим. Поэтому для этого у вас должны быть четкие распоряджения, где в наказе вы вказаны, что вы в группе оповещения, ваша фамилия, имя, отчество, все по порядку. Мужики, ну не первый раз же, хлопцы.
Ну, я зрозумів, що не перший раз. Якщо все в порядку, знаєте, скільки раз вже проїжджали, все, відсрочки виключено і все остальне, ми бажали гарного дня і все.
Все в порядке. Хлопцы, ну я честно, я к вам без претензий, все нормально, все хорошо.
Я розумію, у мене є все, дає керівництво розпорядження, я його виконую.
Я ж, видишь, ви ж бачите, я не хочу тоже с вами ругаться, я кажу, що все хорошо, не переживайте, честно.
Згідно дислокації, згідно розпорядження, сил, розстановки сил та засобів.
Если был...
Можете пред'явити?
Нет, я не буду вам давать.
Чому?
Ну не можно, вот так вот просто можно. Это то же самое, что я бы зашел бы до вас до кухни.
Я не прошу мені давати, я прошу пред'явити у ваших руках.
Предъявить то же самое, что вы на кухне сидите, что-то готовите, а кто-то приходит. У вас все нормально дома? Ну, честно.
Ви маєте резерв плюс?
Я хорошо работаю в хорошем направлении, очень интересно, поэтому все у нас хорошо.
Я зрозумів. Але ж ви нас також зрозумієте.
Все. Хлопцы, все хорошо. Ну, на первый же день уже катаюсь и уже общаемся. Ну, честно, все нормально.
Ну, ми ж з вами перший раз, правильно?
С вами первый раз, но я думаю, что и последний.
Ну, от бачите, я з вами перший раз. На наступне будемо знати.
Честно, не тратьте на мене время, мы зайдем сейчас в глухой кут. Ну, серьезно.
Ну, ви можете пред'явити військово-облікові документи?
Я не буду я нічого, просто так вот кому-то захотелось предъявить.
Чому? Ну от чому? Мені не захотілося, у мене є законна причина.
У вас немає законної причини.
Ну як це немає?
Ну немає, ну.
Ну хто це таке розтлумачив?
Я вам кажу, если хотите по юридической части поговорить, мы можем с вами прийти ко мне на консультацию, я вам все объясню.
Хто ви? Та ну у вас зараз тут консультація дорого. <laughs>
Я вам кажу, что бесполезно. Ну, кажу, что Ну, потому что нет законной причины.
Ну що безполезно?
Ключевое слово «законное».
Ось, друзі, коли ти маєш знання, ти проходиш наші вебінари і ти отримуєш знання також від мого авторського курсу, то ти можеш так спілкуватися з працівниками поліції, тому що в тебе є база і ти знаєш свої права і можеш їх відстояти. Тому не забувайте, друзі, переходити в опис під цим відео та робити собі підписочку на мій авторський курс. Це вже третій набір «Юридичний захист водія 3.0». І це останній набір в цьому році. Що тебе чекає? Більше 30 практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, PDF-файли, де всі скарги, заяви, клопотання Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі 30%. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі 15%. Також важлива ціна саме зараз на цей курс 2200 гривень. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції.
Ну я ж вам кажу, закон України про національну поліцію, закон про мобілізацію.
Нет, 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 он никак не касается.
Там є 22 стаття, частина 6. Чому не касається?
Никак.
Ну чому не як?
Ну я вам кажу, никак.
Ну от згідно якої частини, пункту і все.
Мне сейчас нету времени, честно, с вами сейчас разговаривать. Мне сейчас нужно еще поехать делать запиты и все решить уже некоторые.
Я зрозумів. Ну дивіться, якщо ви пред'являєте, якщо там є відстрочка, або виключено, або все остальне.
А мы что, хлопцы, ну мы же не на рынке с вами. Якщо ви пред'являєте, якщо то. Я говорю, что законной причины нету.
Ну чому немає?
Во-первых, вы должны были остановить меня по 35 статье.
По 35, я зрозумів.
По какой?
Пункт 3.
Как, что он гласит?
Особа або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Это ваше субъективное мнение.
Не суб'єктивний закон.
На чем оно грунтуется? Покажите мне статья 5 закона информации, покажите мне, пожалуйста, нормативный правовой акт, ориентировка, где в котором указано четко, что моє транспортний засіб або я.
Якщо надати якусь інформацію згідно звернення громадян, можете надати запит до канцелярії управління патрульної поліції Юрія Бутусова 22Б, і у визначений законом термін вам буде надана відповідь.
Ознакомьтесь мы. Нет. Нет. Я точно так же могу вам сказать, хлопцы, если вам что-то интересно, пожалуйста, в ЦНАП обращайтесь, его номер автомобиля и подавайте запиты точно так же.
Все, гарного дня.
Все вірно каже водій. Давайте повертатися до статті 35 Закону України про національну поліцію. Працівник поліції каже про те, що є інформація, що свідчить про причетність водія. Все зрозуміло, питань нема. Треба довести, що така інформація дійсно є. І сьогодні ми будемо про це говорити, друзі. Будемо відкривати ось такий посібничок, а він повинен бути в кожного водія, тому встигніть придбати, переходьте в опис під цим відео та придбайте для себе корисну літературу. Давайте спочатку, друзі. Згідно з закону України про національну поліцію, стаття 8 каже про те, що поліція діє виключно на підставі в межах повноважень та у спосібі, що визначаються Конституцією та законами України. Також таке положення закріплено в статті 19 Конституції України. Тобто працівник поліції не має права зупиняти транспортні засоби для того, щоб перевірити документи. І саме про це водій зазначає цьому працівнику поліції. В тому числі, згідно закону України про Нацпол, статті 18, у поліцейського є обов'язки. Так, друзі, в нього є обов'язки. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції, законів, інших НПА, що регламентують діяльність поліції, а також дотримуватись присяги працівника поліції. Важливим моментом, в тому числі, є пункт 3, який каже про те, що Поліцейський зобов'язаний поважати і не порушувати права і свободи людини. Тобто, якщо наші права чітко регламентовані, він зобов'язаний їх дотримуватись та не вигадувати ось такі підстави для зупинки транспортного засобу. Тому що перевірка документів у нас передбачена 32 статтею закону про Нацпол. Це інший превентивний захід. І в цьому випадку він не стосується зупинки транспортного засобу. А тепер переходимо до закону України про інформацію, стаття 5. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного її одержання, використання, поширення, зберігання, захисту, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. В тому числі стаття 3 каже про те, що основними напрямками державної інформаційної політики є забезпечення доступу кожного до інформації. Якщо працівник поліції каже про пункт 3 статті 35, він повинен довести до вас цю інформацію. І одразу, скоріш за все, може виникнути логічне питання від працівника поліції. Логічне питання від працівника поліції. Сумнівне твердження. Добре. Ну, якщо виникає таке питання, і працівник поліції каже: а чи передбачено, що я вам зобов'язаний надати цю інформацію? Ми вже це бачили, друзі. То ми тоді переходимо до статті 11 закону про інформацію. Вона каже нам про те, що кожному забезпечується вільний доступ до інформації, яка стосується його особисто, крім випадків, передбачених законом. Якщо працівник поліції зупиняє, каже, що відносно вас ось такий захід превенції застосовується, то ця інформація стосується конкретно цього водія або його транспортного засобу. Тому ця інформація, вона повинна бути доведена. І не забуваємо, працівники поліції, про те, що згідно статті 27 цього ж закону є відповідна відповідальність за порушення законодавства за інформацію. Порушення законодавства України про інформацію тягне за собою дисциплінарну, цивільно-правову, адмін або кримінальну відповідальність згідно закону. І не забуваємо, працівники поліції, про те, що стаття 212 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення, вона передбачає відповідальність за обмеження доступу до інформації. Таким чином, друзі, бачимо, що, знаючи свої права, ви 100% можете відстояти свої законні права і, якщо вони порушені, в подальшому притягати до відповідальності працівника поліції. А тепер щодо інформації, яку я вам обіцяв. Кайфушний, пам'ятаєте, на початку відео? Я не працівник поліції, я вам її розповім. Бо це дуже крута історія, яка трапилась нещодавно. Нам нарешті вдалося добитися того, що працівнику поліції пред'явили підозру, друзі, і матеріали справи будуть скеровані до суду щодо притягнення його до кримінальної відповідальності за перевищення службових повноважень, а справа стосується Кам'янського.
Вы что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, блядь?
Я сидів, нічого не казав.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, нахуй, а? Дядь, ты что, сука, себя так ведешь, нахуй?
Как я себя веду?
Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто тебя избивает?
Друзі, незабаром на моєму каналі повний розбір стосовно цього моменту, тому обов'язково слідкуємо. Це дуже круті новини. Тому ти, друже, обов'язково коментар залишай під цим відео, переходь в опис, долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, придбай для себе корисну літературу, щоб вона завжди була з тобою і щоб ти вмів чітко, згідно чинного законодавства, працівнику поліції все розкласти, як пише книжка. Знайте свої права. Обов'язково підписка на цей канал. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.